Вітаю вас, малята! Давайте ми з вами прогуляємося до спекотних країн і пограємо в гру "Хто сховався під кущем?". Ваше завдання — спробувати відгадати, яка сама тваринка із спекотних країн заховалася. Готові? Починаємо. Як ви вважаєте, яка тваринка заховалась за цим кущем? Вірно, це жирафа. Ой, малята, подивіться, а хто виглядає за кущика? Хто там ховається? Ви здогадались? Вірно, це мавпа. Подивіться, а хто ж там виглядає? Здогадалися? Молодці, це слон. А хто ж там цікавий сіренький ховається? Пізнали цю тварину? Правильно, це бегемот. Малята, подивіться, а хто такий смугастий заховався? Пізнали? Так, вірно, це зебра, молодці. А ці це такі вушка виглядають і помаранчевого кольору. Здогадалися, хто це? Молодці, це тигр. Подивіться, хто це ж такою гривою виглядає? Правильно, це лев. Молодці, малята, ви всіх тварин вгадали. Я пишаюся вами. До нових зустрічей!